Всіх вас вітаю, шановні глядачі. Сьогодні ми кажемо про пенсії, а саме кому, коли і наскільки підвищать пенсії. Вся інформація, яку ми підготували, ми взяли її з джерела, а це Пенсійний фонд України. І буде у нас такий формат. Ми будемо надавати вам відповідь на окремі питання. Тобто питання і відповідь. Починаємо. Перше питання. Кількість пенсіонерів в Україні. Скільки їх? Яка середня пенсія в Україні? Відповідь від Пенсійного фонду України. Станом на 1.01.2025 року на обліку в органах Пенсійного фонду України перебувало 10 мільйонів 343 тисячі 630 пенсіонерів. Середній розмір пенсії – це 5789 гривень. Із загальної чисельності пенсіонерів мінімальну пенсію, це сума 2361 гривня, отримували 279 тисяч 324 особи. Тобто, якщо взяти в відсотках, то це 2,7%. Якщо виплата пенсії була менше 3000 гривень, то відповідно цю цифру отримували 2,7 мільйонів пенсіонерів, або в відсотках 25,9%. Виплата пенсії від 3 тисяч до 4 тисяч отримували 1,83 мільйонів пенсіонерів, або в відсотках це 17,58% пенсіонерів. Друге питання. Цього року очікується перерахунок пенсій? Чи відбудеться він, як і раніше, 1 березня? Відповідь. В Пенсійному фонду підтвердили, що березнева індексація пенсій готується, але є один момент. Пенсійний фонд України зсилається на закон України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування. Щороку 1 березня проводиться перерахунок раніше призначених пенсій, так наголошує закон. Розмір та порядок збільшення визначається в межах бюджету Пенсійного фонду України за рішенням Кабінету міністрів України. Рішення уряду щодо порядку проведення індексації пенсій у 2025 році ще розробляється. А до кінця лютого, ви всі знаєте, залишився тиждень. І уряд має вчасно ухвалити рішення щодо індексації пенсій. І окреме питання про те, що Міністерство соціальної політики пропонувало в рамках перерахунку пенсій підвищити їх на 10%.
І ось приклад. Якщо була пенсія 3 тисячі гривень, то вже після індексації на 10% вона буде складати 3300 гривень. Якщо пенсія була 4 тисячі гривень, то після індексації її розмір має бути 4400 гривень і так далі. Але при цьому всьому треба дочекатися рішення Кабміну. Його поки що немає. В Україні станом на 1 січня було 2,8 мільйонів працюючих пенсіонерів. Проте далеко не всім з них підвищать пенсії. Але якщо порівняти з 2024 роком, пенсії були перераховані тільки 654 тисячам працюючих пенсіонерів. А якщо взяти це в відсотках, то це 6,2% від загальної кількості пенсіонерів. У 2025 році в Україні збільшення розміру мінімальної пенсії не буде. І це не передбачено державним бюджетом України. Тобто мінімальна пенсія залишається на рівні 2361 гривня. Третє питання. Чи планується інші підвищення пенсій цього року, окрім березневої загальної індексації та перерахунку пенсій працюючим пенсіонерам у квітні? Відповідь. У разі ухвалення законодавчих рішень щодо збільшення пенсійних виплат у 2025 році Пенсійним фондом України буде здійснено відповідні перерахунки, тобто чекають оці законодавчі рішення, поки їх немає. Але, як і раніше, цього року проводяться перерахунки пенсіонерам, які досягли віку. Тобто, якщо 70 років, то доплата буде до пенсії людині 300 гривень. Якщо 75 років, доплата буде 456 гривень. Якщо 80 років і більше, доплата буде вже 570 гривень. Але головне, щоб пенсія пенсіонера не перевищувала 10 340 гривень. Ось така вимога. І на підставі заяв проводяться перерахунки у зв'язку з набуттям пенсіонерами права на встановлення індивідуальних доплат або надбавок. Ну, наприклад, надбавка на утриманців. Мова йде про пенсіонера, у якого на утриманні є діти віком до 18 років. Або пенсія за особливі заслуги перед Україною. Ось оці приклади.
Четверте питання. Чи не збиралася держава обмежити розмір так званих спецпенсій? Чи вже застосовуються до них понижуючі коефіцієнти? Відповідь. Закон України про Державний бюджет України на 2025 рік, а це стаття 46, передбачено застосування у 2025 році у період дії воєнного стану коефіцієнтів до пенсії, розмір яких перевищує 10 прожиткових мінімумів, установлених для осіб, які втратили працездатність. Тобто мова йде про суму 23 610 гривень. Якщо оця сума перевищує пенсію, то відповідно встановлюються відповідні коефіцієнти. І окрім цього, я хочу окремо вам нагадати про те, що ми з вами раніше казали, про те, що є постанова Кабінету міністрів України від 3.01.2025 року під номером 1 стосовно оцих понижуючих коефіцієнтів. Але цілком ймовірно, що вже незабаром оці коефіцієнти почнуть скасовувати в судах. Адже в абсолютній більшості випадків судді займають позицію елітних пенсіонерів, я кажу про елітних в лапках, та скасовують обмеження. Тобто елітні пенсіонери звертаються до суду для того, щоб суд зобов'язав Пенсійний фонд України зробити розрахунок пенсій, але без цих обмежувальних коефіцієнтів. І в більшості оці рішення набувають чинності. І, відповідно, ухвала рішення суду є, і Пенсійний фонд зобов'язаний проводити окремий розрахунок пенсій без оцих коефіцієнтів для так званих елітних пенсіонерів. Ось, шановні глядачі, про що сьогодні ми з вами казали. Тобто Пенсійний фонд України надавав відповідь на важливі питання стосовно пенсій. І ми з вами з'ясували оцю всю інформацію. Тому, якщо у вас є питання по цьому відео, по цій інформації, будь ласка, залишайте. Ми цей матеріал для вас окремо підготували, надали вам його. Тому, якщо відео сподобалось, ставте вподобайки, залишайте свої коментарі, свої думки, ставайте нашими підписниками. І в наступному відео ми вже будемо казати, як має бути в питанні розрахунку пенсії. Тому надовго з вами не прощаюсь і до наступних зустрічей, шановні глядачі.